Луцький міськрайонний суд засудив до місяця арешту жителя Боратина Луцького району, який стверджував, що буцімто Луцьк ждьот асвабаждєнія. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили в прес-службі Волинської обласної прокуратури.
І заявляє про свою неабияку симпатію до Р Ф, русских вояк, і ба більше каже, що буцімто Луцьк ждет освобождения.
Нагадаємо, ще в червні дві тисячі двадцять третього року в соцмережах з'явилося скандальне відео, на якому волинянин Юрій Казимірчук спілкується із буцімто росіянкою на тему війни і заявляє про свою симпатію до ер еф.
Юрій Казимирчук. Кілька тижнів тому у соцмережах з'явилося відео, на якому чоловік спілкується із нібито росіянкою на тему війни і заявляє про свою неабияку
Тоді журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» знайшли цього чоловіка, і він запевняв, що сталося непорозуміння. Він начебто хотів вивести підставну росіянку на чисту воду і не встиг в кінці сказати «Слава Україні!». Більше того, вони з матір'ю запевняли знімальну групу, що усі вони патріоти своєї держави. Разом із тим, ми знайшли чоловіка у російських соцмережах, де є фото із георгіївською стрічкою та радянськими медалями. Тож врешті суд присудив, так би мовити, фанату Росії Юрію Казимірчуку покарання – арешт на один місяць.